От ви питали, як у нас справи. І ми вирішили зробити таку велику прогулянку усім шиншилам. Тобто мама Бусінка і три донечки. Поки що їх можна контролювати, але якщо вони зараз почнуть бігати, десь там ховатися під ліжком, ще десь, то то буде доволі важко проконтролювати, спіймати, щоб вони нічого не гризли. Так, малеча? І я вам скажу, вони навіть починають розмовляти там дуже тихенько, коли усі отак от бігають та стрибають одна на одну. Так що справи у нас ось такі. Все в нас добре. Черчилля теж я буваю, все в нього добре. Він вітання усім передає, і він став ручною соціальною шиншилою. Тобто він вже виходить на руки, дає себе там погладити, і все нормально у нього теж.